Лікарі головної госпітальної бази області цілодобово стоять на варті здоров'я. Медики роблять усе можливе заради відновлення пацієнтів і повернення їх до життя. Ще одна історія порятунку українського воїна у наступному матеріалі. Розповідає мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Віктор – військовослужбовець Збройних сил України з грудня 2022 року. Стояв на захисті України у багатьох гарячих точках. Внаслідок атаки ворожого дрона чоловік отримав поранення. Опіки вразили майже 80% тіла. Бійця доправили до головної госпітальної бази області. Тут лікарі роблять усе необхідне заради порятунку українського захисника.
Кожного дня йдуть етапні операції, зрізаються некротичні відмерлі тканини, глибокі опіки по всьому тілу. І робимо все можливе, щоб він пошвидше одужав. Проведена операція на оці майже не бачить. Так стало, що опіки дуже важкі з тулуба і переходять на обличчя. Кожного дня під контролем, і наші лікарі роблять все можливе, щоб він обов'язково не тільки вижив, а ще й добре відновився. Прогнози важко казати. Як правило, при таких великих опіках люди довго не живуть. Вони мають дуже великий травматичний шок. Якщо їм не допомагати, кінець тільки один. Але тут ми йому створили умови, кращі лікарі займаються його лікуванням, і ми всі віримо, що обов'язково це чудо буде в цих стінах.
Сам чоловік з Миколаївщини. До служби в армії працював водієм навантажувача. Захисник має дружину та сина. Чоловік пригадує події того трагічного дня.
Ми, виходить, транспортували зламаний танк в місце його ремонту. Іначе вже в такому місті, де не повинні були бути такі ланцети там і тому подібне. Але виходить, що в такому місці прилетіло, де зовсім не чекали, якщо чесно. Я так розумію, слава Богу, хлопці не постраждали. Вони мене і витягнули, доставили до лікарні, вже з лікарні сюди. Я зразу втратив свідомість, але вже коли хлопці мене почали штурхати, я зрозумів, що пожежа була, бо вони, вогнегасники, шукали ще, щоб потушити. Хочу, щоб наступила наша перемога і вже закінчилися ці смертя.
наших побратимів.
Підтримати українського воїна прийшов Семен Калниш. Він ветеран Другої світової війни. Під час війни одержав 6 поранень. Нині ветеран найкривавішої війни минулого століття пише книги про стійких, вірних та сильних духом сучасних українців. «Обухівка. Вони захищали Україну» – саме так називається книга, яку написав пан Семен. Один з таких екземплярів ветеран передав лікарні.
Прийшов ветеран Другої світової, який одержав 6 поранень, але дожив до 99 років. Коли побачив в такому важкому стані Віктора, сказав, що хлопцю, тримайся, я це вже пройшов, я це все відчув, але вижив і прожив таке велике життя.
Віктор, чуєш мене, брат?
Я чую, чую.
А ти молодець. Прийшов до тебе сьогодні ветеран, йому 99 років буде.
Дякую, дякую, батько, дякую вам. Дякую за те, що провідали.
Молодець.
На жаль, я не можу вас побачити, але
Молодець. Все, нічого, все.
надіюсь, що я вас ще побачу.
Нині Віктор перебуває під постійним наглядом лікарів головної госпітальної бази області. Сім'я поруч і також допомагає відновитися. Попри важкі травми, медики головної госпітальної бази області роблять все, аби повернути чоловіка до життя. Ми бажаємо нашому захиснику повного одужання. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини D1.